Термореглан жіночий на флісі від бренду Crivit, Aldi, Німеччина, де одиничка вартує лише 108 гривень. В лоті у нас 14 позицій будуть представлено, 1515 гривень за увесь лот. Деякі модельки у нас ідуть в упакуванні, більшість без упакування, можливо, будуть з бірочками. Давайте пройдемось по розмірам і по моделічкам. Розмір XS буде 3 позиції, S 5, M 1 і L 4. Ось така блакитна із синіми вставочками буде. Є отвори для пальчиків, дуже класно і стильно виглядає. Класно те, що класна розмірна сітка у нас іде. Підійде для будь-якого вашого клієнта. Це 94 поліестер, 6 еластан лайкра. Класний склад, сертифікація ОЄКТЕК стандарт 100. Може бути ось такий темний варіант з яскравою блискавкою до середини грудей. Ось так виглядає. Вони неймовірно легенькі і при цьому будуть дуже і дуже теплими. Ось такий варіант є. У них, в принципі, аналогічний склад у всіх. Ось такі є варіантики. Подивіться, як вони виглядають, такі яскраві. Так, і покажу вам в розгорнутому вигляді. Ось така може бути моделька, як я вже казала, з яскравою застібкою до грудей. Показую, тут у нас іде бічні таке утеплення флісове. Також з внутрішньої сторони ось таке машинне утеплення флісом. Дуже класно, це нова технологія, завдяки неї ще більш тепліше. Зберігається краще тепло, отвори для пальчиків і позаду ось так виглядає. Неймовірно легенькі. Кольори, як бачите, є і базові, є і більш яскравіші, тому ваші клієнти точно знайдуть те, що буде саме їм по душі. Ось такий варіант. Всі вони з аналогічним утепленням ідуть. Показую темно-синій варіант. Ось так виглядає, в деяких є брендовочки. Дуже класно, стильно зроблені. В принципі, фасончики в них дуже-дуже схожі, можливі деякі незначні відмінності. Нагадаю, розміри від XS до L. І покажу вам ще оцей блакитний. Ось так він виглядає. Дуже легкі, тактильно, неймовірно приємні, будуть гріти, при цьому не обтяжувати рухи. 108 гривень одиничка, класний актуальний лот. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю або ж під цим відео. Заробляємо разом!